Основна сесія національного мультипредметного тесту стартувала у Тернополі сьомого червня. Однак об одинадцятій тридцять пролунала сирена, і учням довелося зробити перерву та спуститись в укриття. На щастя, повітряна тривога була недовго, і вже через тридцять п'ять хвилин тестування продовжили. Проте ситуація додала зайвих переживань, зізнаються випускники.
Додала хвилювання в тому, що ми не можемо не встигнути і йти на додаткову сесію. Особисто я, я міг би на неї не встигнути просто, і е, до неї чекати це теж якось дуже давить, те, що очікування ен ем те. Зараз би написати, та й в принципі все.
Цього дня складали тестування з української мови, математики та історії. Як все відбувалося, чи важкими були завдання? Своїми враженнями учні поділилися з журналістами «Терену».
Я була спокійна і зосереджена, мені не було тяжко. І в загальному завдання були легенькі, тому я не хвилювалася. Я ту математику не дуже то розумію, але завдання, якщо чесно, не важкі. Якщо я би біля мене сидів репетитор і пояснила мені, я би їх зробила сама навіть. Але так, то вони... Ну, для мене математика найважчий предмет.
В загальному то нормально, тільки от якби не тривога, то було б менше проблем. Але в загальному з проблем, певно, що було тільки те, що е, сам сайт г- е, глючив, тому що, я так поняв, нагрузка дуже велика була. Математика мені була найск- найскладнішою. А історія і мова, вона така, ну, нормальна, в принципі.
Мої враження нормальні від тесту, все так, як очікувалось. Такі були запитання легенькі, в принципі. Зовсім нічого складного не було. Хіба там трошки з математики. Розраховував на десь більше, ніж сто сорок балів. Все пішло по плану.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.